І живемо в одержимій епоху демотивації. І споживали надихаючі відео, ділитися ефектами ефекту та почути захоплюючі лекції, всі сподіваючись зафіксувати ту магічну іскру, яка змусить нас відчувати себе здатними та рішучими. Проблема полягає в тому, що цей ефект триває не більше одного дня. Потім полум'я згасне, і ми повернулися до дивана, чекаючи наступної дози ентузіазму. Мотивація – це як засіб, який звільняє його вчасно, але не заживає, це залежить від настрою, настрою місячної фази. Будівництво життя засноване лише на ньому. Це як спорудження будинку над переміщеним піском. Незручна правда, найбільш дисципліновані та успішні люди у світі рідко залежать від мотивації. Вони довіряють чомусь набагато більш солідним наборі психічних принципів, які свідомо встановлюють у їхній свідомості. Наприклад, програмне забезпечення, яке переосмислює їх спосіб роботи. Сьогодні я представлю сім цих принципів, а перший погляд вони можуть звучати важко, але це саме те, що розділяє тих, хто мріє про тих, хто будує життя, яке вони хочуть. Перший принцип – це те, що робите, а не те, що відчуваєте. А найпотужніша зміна мислення – основа, на якій підтримуються всі інші принципи. То не міцний визначається емоціями. Сьогодні не надихаюсь, тому я не письменник, у мене немає настрою. Тому я не спортсмен, я лінивий, тому я не дисциплінований. Я людина чекає, коли її внутрішній стан узгодиться з роль, яку він хоче зіграти, і чекаючи, життя проходить, а ще емоції схожі на час. Сьогодні ви засмагаєте і відчуваєте здатність перемогти світ, а завтра він душею розчарування. І воля полягає в сховатися під обкладинками, проба побудувати свою ідентичність або результати цього нестабільного фундаменту, як підняти піщаний замок біля моря, перша хвиля знищує ті. Вільне мислення повертає цю логіку, а ша суть не визначається тим, що ви відчуваєте, а чим займаєтесь, бо особливо коли не хочете. Спортсмен – це не той, хто любить тренуватися щодня, а хто ходить у спортзал навіть з болем у м'язах та дощем там. Письменник – це не той, хто чекає, коли муза прийде, але яка сидить за столом і пише свою сторінку навіть порожнім розумом. Дисциплінована людина – це не той, хто ніколи не відчуває себе лінивим, а яка діє, незважаючи на неї, ваша особистість підроблена опором. Кожна дія, яку ви виконуєте проти своєї волі, це голос на користь людини, яка хоче стати. Наступного разу з'являється завдання, і ваш розум починає скаржитися не в настрой, а не час, задайте інше питання, як мотивувати. Якою людиною я вирішую бути зараз, той заручник до передачі емоцій або хтось керується цінностями та рішеннями. А дія в цей момент стане відповіддю. Чим більше ви дієте, тим міцнішим стане ваша нова особистість. І вже не раб до гумору і стаєте архітектором самого персонажа. А ваша довіра народжується не з спалаху натхнення, а перевіреного факту. Ти той, хто робить те, що ти налаштував. Другий принцип – я – це паливо, а не результат. Існує психічна пастка, в якій ми падаємо щодня. Ми вважаємо, що мотивація повинна стати першим, як початковий поштовх, який призведе до нас до дій, а зупинили, чекаючи прибуття енергії, ніби чекаючи автобуса на зупинці. Тільки автобус ніколи не може з'явитися, Ож ми втратили години та дні в інерції, виправдовуючи просто немотивований, і вважаємо, що мотивація – це причина та дія – наслідок. Але ті, хто насправді досягає результатів, знають, що порядок є зворотним, я від свій розум є потужний, але холодний двигун. Мотивація – це не паливо в резервуарі, а тепло, яке двигун генерує, коли він вже працює. Об увімкнути його, однак необхідно дати першу і найскладнішу обертану ключ у ключі, і це обернена дія. І я без будь-якої мотивації переміщена лише силою волі. Фізика та психологія підтверджують, об'єкт у спокої, як правило, залишається в спокої, а більші зусилля необхідні саме для того, щоб вийти з інерції. Але коли рухається, інерція працює на вашу користь. Це принцип революціонує правила гри. Ваша місія полягає не в тому, щоб знайти мотивацію до тренування, а надягання тенісу та виходу з дому. Ви чекає натхнення, щоб написати звіт, а відкрити документ і введіть перший рядок. І не чекає настрою, щоб прибрати кімнату, але візьміть тарілку і вимийте і пробудьте два хвилини правило учніть будь-який дьогтю всього за дві хвилини. Кожен може витримати дві хвилини, але має є цей початковий невеликий крок, це те, що з'єднує двигун. І мінімальний успіх надсилає сигнал мозку. Може, я роблю. Е, знак чиста мотивація. Народжена від дії не чекає. Е, принцип перетворює вас із пасивного споживача натхнення в активний генератор вашої власної енергії і перестаєте чекати, коли щось чи хтось приведе вас і візьмемо під контроль, обертаючи ключ поодинці. Третій принцип – дисципліна – це свобода, а не в'язниця. В нашій культурі слово «дисципліна» несе негативну увагу і асоціюємо із військовими процедурами, нудними зобов'язаннями, кліткою, яка заважає нам насолоджуватися життям, і цінимо свободу робити те, що ми добре розуміємо. Коли добре розуміємо, але давайте уважно подивимось на цю свободу. А справді це свобода поступатися лінощів та пропускних тренувань і втрачаючи години, що котять канали в мережах, а не на роботу над вашим проектом, це погану їжу на миттєвий імпульс. А не свобода – це замаскована в'язниця. І не вільний він раб до своїх примхів, його проходження бажань, своїх шкідливих звичок. Справжня свобода – це щось інше. Е здорове тіло, яке підкоряється його командам і дозволяє вам жити повністю. Е має фінансову незалежність, не бути заручниками на роботу, яка ненавидить. Е знання та навички, які розширюють ваш вибір. Ця свобода не падає з неба, він побудований. Інструмент для його побудови є дисципліною. Дисципліна не є покаранням, а свідомий вибір, а означає ні, щоб негайно насолодитися іменем більшої мети. Робіть те, що ви вирішили зробити, а не те, що сказав ваш настрій кожен раз, коли ви будете працювати. Незважаючи на бажання залишитися на дивані, ви купуєте майбутній стан здоров'я. Кожен раз, коли ви працюєте замість того, щоб переглядати інший епізод, ви інвестуєте у фінансову свободу. Дисципліна полягає не в тому, щоб робити те, що ви ненавидите, а про те, щоб шанувати свої зобов'язання перед собою, навіть коли первинний ентузіазм зникає. Міст між тим, ким ти є сьогодні і ким ти хочеш бути завтра, принцип повністю змінює свою перспективу. Рутина вже не є тягарем і стає ритуалом, який зміцнює вас. Усилля вже не є жертвою і стає інвестицією. І не позбавляєте себе, а звільняється жорсткі споруди, які ви накладаєте на себе. Це не бари в'язниці, а стіни фортеці. Вони захищають його від зовнішнього хаосу і, що найголовніше, від власних внутрішніх демонів зволікання, самозабота, голос, який шепоче відмовився. Коли все стає важким, справжня свобода – це не відсутність правил, а свобода себе і слабкості, і менш дисциплінованої версії, а свобода не бути заручником до настроїв чи імпульсів. Четверте правило – я закохуюсь у процес, а не обіцянку результату. Мотивація – це приманка, яку наш мозок висить у далекому майбутньому, і дивимось на образ бажаного результату різьбу не тіло, повний банківський рахунок, опублікована книга, а маємо цю солодку фантазію, щоб підсилити нас. Але ця стратегія має два фатальні вади. Перше, результат завжди далеко, тоді як труднощі тут, зараз, і це між тим, де ви знаходитесь і куди хочете поїхати, настільки велика, що замість мотивації, часто паралізованих. По-друге, а відколи ви досягнете мети, ви виявите, що ейфорія триває лише мить, а те, що ми називаємо помилкою прибуття переконання, що набуття чогось принесе тривале щастя, є ілюзією. Після святкування ви відчуваєте себе порожнім, ніби ви кинули гору, щоб дізнатися, що на вершині нічого не було. А правило пропонує радикальний поворот: перестаньте працювати на майбутню винагороду і починайте знаходити винагороду в самій роботі, а не менталітет спринтера, який працює лише за лінією прибуття, а майстрів майстра, який знаходить задоволення не лише в готовому творі, але в запаху пиляльної деревини, звуку інструменту, концентрації, необхідної для кожного руху, і не терпить рутину за результатом, і не любить рутину. Перетворити повторювану в ритуал, зусилля в мистецтво. Коли ви приймаєте це мислення, ваше життя кардинально змінюється. І перестайте вимірювати свої дні лише за те, що ви досягли, і вимірюєте їх за якістю прикладних зусиль. Обри день – це не той, якому він отримав компліменти або досягла віхи, а в цьому, в якій працювали з чесністю та повною відданістю, навіть коли це було нудно, важко чи невидимо, огру успіх більше не перенесене на один день і успішні, як тільки ви занурюєте процес, а робить його застрахованим до зовнішніх оцінок та збоїв. А від якщо проект піде не так, ви дізнаєтесь, що він витягнув задоволення та зростання по дорожі, а що винагорода – це не щорічна приз, а щоденна валюта, яку ви здаєте в рахунок власного розвитку. Я те правило, в мене немає вибору, а найбільш невблаганно, а також найбільш ефективне правило для надзвичайних результатів. Е стосується не всіх завдань, а до тих або двох, які визначають їх майбутнє. Мотивація завжди передбачає варіант «я достатньо мотивована, щоб це зробити». А питання вже відкриває двері для сумнівів, для внутрішніх переговорів із власною лінь. Аж розум починає виправдовуватися, тошливо, завтра менш втомлений. А раз вони не найкращі умови, де психічний діалог споживає вашу силу волі ще до початку. Правило «мене немає вибору» виключає цю внутрішню розмову і приймайте рішення лише один раз.
А не намагатиметься кинути палити, ти не сумарна людина, кінцева точка, і не будете працювати, щоб закінчити дисертацію, це закінчити і завдання вже не є варіантом у меню і стає таким же автоматичним, як дихання, як не підходить, як догляд за дитиною, ви отримуєте всі альтернативи з столу, палює мости виведення, оли і розум не має іншого способу, окрім як діяти, вона перестає витрачати енергію, чинивши опір і спрямовує всі ресурси для вирішення завдання. Слабкою частиною себе важко, але саме так трапляються найбільші стрибки в житті. Ось те правило або я перемагаю, або вчуся. Третього варіанту немає. А його основна протиотрута проти найбільшого вбивці мотивації – страх невдачі. І шість людей стикаються з будь-яким викликом, як гра з двох результатів – перемога чи поразка, успіх чи невдача. Терор потрапляння в хребет невдачі настільки великий, що він часто паралізує дію ще до того, як він розпочнеться. Наша мотивація крихка процвітає перемогами і в'яне втратами. Неспотикання може змусити нас не бажати пробувати ще раз. Це правило переписує правила гри. І тряпайте слово невдача свого словника і замінюєте його на уроком. А тепер кожна ваша дія має лише два можливі результати. Або ви отримуєте те, що хотіли – перемога, або отримаєте досвід, відгуки, дані, які зроблять вас розумнішими та сильнішими для наступної спроби навчання. І більше не можете втратити. Кожен результат рухає його вперед. І мислення перетворює вас на вченого в лабораторії самого життя. Дослідник чи експеримент не підтвердив гіпотезу, якщо він вважає невдалим, і він набув цінної інформації, яка звузила шлях до правильної відповіді. Аналогічно, кожна ваша помилка – це не вирок щодо вашого таланту, а дорогоцінний факт, що не робити. А робить його невразливим, сміливим та прискорює його зростання експоненціально. І ми правило сьогоднішній дискомфорт – це ціна завтрашнього успіху. Аж мозок біологічно запрограмований для пошуку негайних нагород та уникнення будь-якого дискомфорту. Це був механізм виживання для наших предків, але сьогодні це стало нашим найгіршим ворогом. Лапка людина є заручниками цього імпульсу, вибирає диван замість раси, фастфуд замість здорової їжі, відволікання замість навчання. Вона живе в майбутньому, пожинаючи дешеві задоволення, щоб пізніше платити високими процентними ставками у вигляді ослабленого здоров'я, пропущених можливостей та жаль. Правило змушує вас стати інвестором, а не споживачем. І бачите дискомфорт не як покарання, яке слід уникати, а як валюта та оплата за майбутнє, яке ви хочете. Кожен раз, коли він зобов'язаний робити щось складне, це робить депозит, алування в м'язах під час тренувань, а швидкість за силою та здоров'ям, психічні зусилля та нудьгу, коли вивчають нову майстерність, а вартість домену та професійного зростання, дискомфорт і страх під час важкої розмови, а ціна на більш чесні та міцні стосунки. Коли ви приймаєте це мислення, ваше сприйняття зусиль перетворюється Е починає відчувати глибоке задоволення, подолавши опір, і чути, як м'язові волокна спалюють і думають, те моя сила зростає, аромат розуму, що шліфує перед складною проблемою, і розуміє, будую нові нейронні зв'язки. Дискомфорт вже не ворог і стає вашим тренером, знак того, що ви на правильному шляху, і тя все одно стягувати на ваш рахунок. І таня, чи віддаєте перевагу ви платите за невеликі щоденні партії дисципліни або унікальну та надзвичайну рахунок фактуру під назвою «Урни в кінці подорожі». Перестаньте чекати правого настрою, перестаньте чекати ідеального моменту. Мотивація – пишний і нещасний союзник. Ваша система, ваші системи – все армія, яка буде боротися за вас, незалежно від емоційного клімату. І беріть один із семи менталітетів, які вам зараз найбільше потрібні. Вімкніть його на домашньому екрані телефону, повторіть його щоранку, як мантра. Встановіть це нове програмне забезпечення у своєму розумі і спостерігайте, як ваше життя починає переробляти себе з мотивацією або без нього. Якщо ви готові змінити очікування дій, виправте це рішення. Йдеться не про лайки чи коментарі, а про зобов'язання, яке ви зобов'язуєте собі. Зміна починається, коли ви обираєте мислення і зробите його частиною внутрішнього коду. Еш та є наслідком, який із них вам потрібен сьогодні. Ой, який перенесе вас від наміру до виконання.